Если посчитать, сколько мы там оставили под стенами этого города, речь идет о десятках тысяч наших солдат и офицеров, то, ну, это, знаете, это называется первая победа.
А как, на ваш взгляд, развивается ситуация на украинских фронтах? Как я понимаю, они пытаются сейчас сосредоточить силы для очередной атаки в Курской губернии. То есть, несмотря на де-факто падение Угледара, ну, там, там, если не часы, то дни, и судьба его будет решена. Но, тем не менее, фронт трещит, трещит, но сопротивление жестокое на всех направлениях.
Но дело в том, что вот мы иногда себя обманываем в том, что э, некоторыми репортажами о том, что э, морально-психологическое состояние личного состава вооруженных сил Украины неудовлетворительное, что там наблюдаются э, случаи э, отказа от ведения боевых действий, ухода с позиции и так далее.
И что надо говорить, когда мы говорим «Слава Украине»? Еще раз. Слава Украине!
Но если бы обстановка э, развивалась именно таким образом, как иногда э, делается в наших некоторых сообщениях, то мы наверняка были уже э, на левом берегу Днепра. А пока, пока ситуация такая. Да, у нас есть определенные успехи. Это и Угледар, это и обстановка в районе Покровска, и Торецка, и, и иногда даже кажется, что украинский фронт начинает сыпаться, но тем не менее у противника в настоящее время готовятся стратегические резервы. Вот я имею в виду эти четырнадцать бригад, которые они еще не вводили в сражение. И вполне возможно, что в критический момент обстановки на фронте именно эти резервы будут задействованы.
Сейчас мы взяли вот сегодня, наверное, одно из первых сообщений, что взят первый город, Угледар. И я поздравляю наших военных, что наконец-то это произошло. Но, с другой стороны, я хочу вспомнить, что бои за этот город шли почти два с половиной года. А в этом городе на день начала СВО проживало семнадцать тысяч человек всего лишь. И вот сейчас он, наконец, за два с половиной года взят. Если посчитать, сколько мы там оставили, ну, взять хотя бы для сравнения Бахмут, и сколько мы оставили под стенами этого города наших военнослужащих, какие там были потери гигантские, и там речь идет о десятках тысяч наших солдат и офицеров, то, ну, это, знаете, это называется первая победа. А что касается Курской области, то мне непонятно. Казалось бы, в этой ситуации надо было приостанавливать наступление на Донецкое направление, все силы бросить на Курск, чтобы наша территория Старой России была действительно неприкосновенна. Но я напомню, что не так давно наша армия получила приказ Верховного главнокомандующего о создании зоны безопасности в Харьковской области, чтобы прекратить обстрел Белгородской области. Но ведь он до сих пор не выполнен. Наши войска увязли в позиционных боях, и мы ничего не можем сделать в Харьковской области. И мы точно так же ничего не можем сделать в Курской области, потому что нам нечем и неким. Не хватает личного состава, не хватает техники. Вся техника и личный состав переброшен на Южно-Донецкое, на, на Донецкое направление. И вот вело бои за Угледар и другие населенные пункты. А Курск был брошен на произвол судьбу, по сути дела. В одном из эфиров с, э, под руководством нашего ведущего э, политолога Соловьева, Владимира Соловьева, там прозвучала такая фраза, что когда нужно будет, Мы его освободим. Но позвольте, как так? Территория, исконная территория старой России захвачена врагом, и мы будем ждать время, когда ее освободить. Это что-то невозможное. Но последнее заявление недельной давности от помощника президента Рюмина, бывшего губернатора Тульской области, и который якобы готовится быть преемником Владимира Владимировича Путина, он заявил, что в ближайшие дни Курская область будет освобождена. Но прошло уже больше недели.
Ну, а щодо нашої програми, то вона починається з пана Олександра Мусієнка, директора Центру військово-правових досліджень. І, як нам точно зрозуміло, вже два з половиною роки ні про які правові дослідження ми не говоримо, а чомусь передовсім про військові. Дякую, пане Олександре, спасибі, що до нас долучилися.
Дякую, вітаю вас.
Доброго здоров'я. Значить, давайте такий комплекс питань, які крутяться навколо, навколо географічної назви Вугледар. От дивіться, в мене спочатку було інше питання, скільки вони будуть виснажуватись, ці росіяни, тому що вже третій тиждень різні високопосадові генерали кажуть, що ось-ось вони виснажаться, а вони що весь час щось не, визна... не, не виснажуються. І вже так не виснажувались, що Вугледар захопили, які це буде мати наслідки, чому звільнили командира Чорних Запорожців, які якраз тримали Вугледар. Оце, оця група питань на, на, на перше, на, на закуску, на закуску. Потім буде перше, друге, третє і компот, як це завжди у порядних радянських столових виглядало. Будь ласка, пане Олександре.
Перше, що стосується виснаження російських військ, це насправді дуже невдячна справа, тому що, розумієте, передбачити момент, коли вони просто візьмуть і зупиняться, складно. Але от коли він, коли в цей момент настане, повірте, всі помітять, тому що вони просто зупиняться. От штурмові дії великих ось цих піхотних груп, вони просто зупиняться, будуть обстріли і все. Я думаю, що обережно, так скажу, дуже обережно, що до зими очікувати того, що ворог зупиниться і що ці піхотні штурми численні будуть е, зупинені, я думаю, не варто. І нам треба розраховувати, що до зими російські війська можуть мати ще тактичні успіхи. Ймовірно, зараз вони будуть кидати все для просування на Курахове, якраз от е, на північний захід від Вугледару, пробувати захоплювати Курахове, штурмувати. Але Курахове дещо більше, ніж Вугледар, все складніше і може зайняти значно більше часу. На порядку денному у них так само Покровський, ще Куп'янський напрямок. Це таких три точки, де ворог наступає найактивніше. Я думаю, що до зими очікувати якогось збиття темпу наступальних операцій не варто. Другий момент, який так само треба розуміти, це те, що на сьогодні найголовніша наступальна бойова одиниця для російських військ – це піхотинець.
І от з точки зору піхотинця є два моменти для того, щоб не гадати, коли вони виснажаться, і не передбачати, скажімо, такі дещо абстрактні речі, а говорити фактами, є дві умови, які потрібно виконувати. Перше – це знищувати піхоту в тилу ворога, тобто атакувати оперативний тил десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят кілометрів, чим займаються зараз, над чим працюють активніше наші сили оборони. І друге – зменшувати можливості для Росії фінансувати виплати цим піхотинцям. На сьогоднішній день Росія е, показала, що ідейних в них не так багато, і всі хочуть отримувати гроші. І тому Путін закладає постійно в бюджет е, збільшення видатків армії. Він не закладає на зброю. Статистика британців, видання The Times чітко показало з посиланням на свої джерела, що із трьох мільйонів снарядів, вироблених в Росії, щонайменше половина – це Північна Корея. А що це означає? Це означає, що отут дуже багато аналітиків помиляється часто, коли намагаються передбачити виснаження Росії. Це невдячна справа гадати, коли їхня піхота перестане штурмувати, їх просто треба знищувати. І друге, що гроші дорівнює зброя. От я завжди кажу, що це помилка. Збільшення бюджетів Путіну потрібно, щоб наймати якомога більше людей, платити їм, щоб вони йшли в м'ясні штурми. Аж ніяк вони не можуть зробити зараз ривок по озброєнню. Відтак, поки ось ці піхотинці є, поки вони ще їх зарядили грошима, поки їм достатньо як мінімум до кінця року, вони будуть іти у штурми. Зі зброєю вже серйозні проблеми. Вугледар як такий. А, боротьба йшла дуже запекла, вона важка. А, наші воїни тримали дуже довго, я хочу нагадати, і знищили там і сто п'ятдесят п'яту, і сорокову бригаду російську, і не тільки. Довелося відійти, тому що переважаючі сили противника, відхід був складний. Це дійсно так. І е, важкий, тому що під вогнем противника, тому що складні умови е, з усіма наслідками, особливо важкий для тих, хто виходив останнім. На жаль, на жаль, саме, саме так буває. В той же час зверніть увагу на дуже цікавий момент, про який менше дискутували у нас в інформпросторі, але він важливий. А чому немає а, палких доповідей міністра оборони Білоусова о взятті Угледара Путіну, як робив Шойгу в випадку з Мар'їнкою, наприклад, яку зруйнували? А чому нема пропагандистських реляцій, а, парадів перемог якихось хоча б в Донецьку? Чому немає ейфорії? І російські воєнкори кричать, що якщо ми так будемо брати і платити таку ціну за Угледар, якщо у нас за кожен Угледар буде Сталінград, то сил не хватить.